З хмари на хмару, з пенька на пеньочок. Переступаю, іду куди хочу. То вище, то нижче, життєва драбина. І нема навіть думки, що сяду і спочину. На цьому ж пеньочку, на цій же хмаринці. Яка ж тоді мова про слабкість у жінці? Пройдусь по землі своїй, потім по небу, шукаючи слабкість. Підходжу до тебе, кохання моє, ти слабинка жіноча, бо робиш із мене усе, що захочеш. Малюєш і ліпиш, і пазли складаєш. Слабинка, ти сили своєї не знаєш.